Доброго дня, студенти, викладачі та гості нашого коледжу. Група один Е П щиро вітає вас у цій залі.
Студентські роки найщасливіші у житті людини. В них визріває перше кохання, відбувається становлення особистості та обирається подальший життєвий шлях у житті.
Зі студентської лави починається довга і наполеглива праця пошуків, стверджень досягнень у науці, мистецтві, культурі та спорті.
Зі студентства формується українська національна еліта.
Сьогодні ми хочемо бути найяскравішою групою найкращого коледжу. Тому ми прийшли до вас вперше проявити себе і показати свої таланти.
Професія студент – це класно, хоча, на жаль, короткочасно. Шість семестрів чи три роки – оце для нас законні строки. Тож я спішу вас привітати. Сьогодні маємо всіх порвати. один О П – найкраща група. Емоцій з нами буде купа.
Студенти – це майбутнє нашої держави, яке має бути сучасним та інноваційним.
Тож запрошуємо Назара з сучасним танцем хіп-хоп.
Мой цвет настроения черный. Фил. Эй, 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 эй.
Мой цвет настроения черный.
Цвет настроения черный.
Цвет настроения черный.
Черный, черный.
Мой цвет настроения черный.
Черный, черный.
Цвет настроения черный.
Цвет настроения черный, на губах помада цвет ликерный. Она на черном стиле, она так чувствует себя богиней.
Тело как Ламборгини. Я, выходя из дома, выбрал черный цвет. Все мои сучки любят черный цвет. Все мои машины строго черный цвет. Все моя банда любит черный цвет. Я выбираю брюнеток хоть и не против блондинок, но их всегда напоследок. Yeah. Рокерские джинсы, черная кожа — это принцип. Светит каменным мизинцем и на черных конях принц. Окей, окей, окей. Я люблю белое, желтое золото. Окей, окей, окей. Одетый стильно, но стильно не значит, что дорого. Хоть это и дорого. Что завтра надену, вопрос этот спорный. Но сегодня мой цвет настроения черный.
Что сегодня? Цвет настроения черный.
Цвет настроения черный.
Черный, черный.
Мой цвет настроения черный.
Черный, черный.
Цвет настроения черный.
Цвет настроения черный, на губах помада цвет ликерный.
Она на черном стиле, она так чувствует себя богиней.
Тело как Ламборгини.
Твоя мама на моем концерте. Все твои родные на моем концерте. Пифагор не сосчитает все мои хиты. Тимати не сосчитает все мои понты. Я на хайпе, каждый год на хайпе. В ее руках мартини, плюс она на стайле. На черном стайле, но я на стиле. Все, что скоро выйдет Луи, мы уже купили. Зайка моя, я твой зайчик, голос мой эстрадный. Да я ласковый мерзавец, ведь я шоколадный. Что завтра я надену, вопрос этот спорный. Но сегодня мой цвет настроения черный.
Что сегодня? Цвет настроения черный.
Студенти – це особливі люди.
Лиш вони можуть поснідати, пообідати, повечеряти за одну гривню, погуляти за три рубля чи прийти у гуртожиток о дванадцятій годині, хоча він зачиняється об одинадцятій.
Але не завжди все так просто у студентському житті. Проблеми з навчанням можуть спіткати кожного.
Тож сподіваємося, що у студентів нашої групи не буде таких проблем, як у героїв нашої сценки. Тож запрошуємо на сцену наших акторів Марію та Марічку.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі на місці. Що ж так скучно то сьогодні, а? О, син? А ну неси сюди щоденник. Давай, давай, що в тебе там, неси.
Ем, пап, я взагалі-то студент.
С- Ти студент? А я то думаю, чого це на тебе піджак такий малий. Ну давай заліковку, що в тебе там? Добре. Перша сторінка заліковки і вже два з літератури?
Ну,
Тихо, ще й повідомлення від Дар'ї Романівни. В- ваш син по... Зверніть увагу, ваш син по... Чи... Ти погано читаєш? Ти чого батька у В Т К позориш?
ну, я виправлю, я підтягну.
Добре. А тут уже фізика п'ять. Це я розумію. Недаремно я тоді в тебе то яблуко кинув, все на місце стало. Математика чотири. Ну, математику підтягнути, підтягнути трошки треба, да? Фізкультура дванадцять. Тобто дванадцять!
Ну, розумієш, Україна давно перейшла на дванадцятибальну систему.
А Іван Миколайович про це знає?
Да.
Якщо дванадцять – це п'ять, чотири, два, двадцять, поділити мін, чого двадцять вісім? Математику сильно підтягнути треба.
Добре.
Що ви там зараз по математиці проходите?
Многочлени.
Які многочлени?
Дівчата, як гадаєте, яка найпопулярніша тема серед студентів першого курсу на цьому тижні?
М, Не знаю, можливо, навчання, карти, класні журнали чи огляд художньої самодіяльності?
А от і ні. Найпопулярніша тема серед студентів усіх курсів – це кохання.
Звісно, адже по статистиці перше кохання приходить до нас у віці до сімнадцяти років, що саме припадає на студентські роки.
А що ж може краще передати атмосферу кохання та молодості, ніж запальний танець? Запрошуємо на паркет Макса та Наталку.
My, my. Oh no, see you walking around like it's a funeral. Not so serious, girl, why those feet cold? We just getting started, don't you tiptoe, tiptoe. Ah, waste time with the masterpiece, to waste time with the masterpiece. You should be rolling with me, you should be rolling with me. Ah, you're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you're moving so carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. I'm going up on this, sweet, sweet baby. Whoa. Let's lose our minds and go fucking crazy. Ay, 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 I keep on hoping we'll be cake by the ocean. Walk for me, baby. I'll be pretty, you'll be Naomi. Whoa. Let's lose our minds and go fucking crazy.
Ми всі різні, але об'єднані однією великою силою.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина. У кожнім наша сім'я частинка України.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Кожен наш день наповнений яскравими емоціями, подіями та пригодами.
Хочемо і вам побажати, щоб ваше життя було таким щасливим та позитивним, як і наша пісня. Посміхайтеся щодня!
Я так люблю теплий вітер, він фліртує так грайливо. Мене захопили ці ноти, бачиш, я така щаслива, дозволяю сонцю плечі.
Цілувати, цілуй, годі чекати, ей, сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться, сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. Так я люблю, щоб яскраво небо променем світило, мене захопили ці ноти, бачиш, я така щаслива, дозволяю сонцю плечі цілувати, цілуй, годі чекати, ей, сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться, сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. На-на, на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. На-на, на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на.